Для ефективної та оперативної роботи рятувальників під час ліквідації надзвичайних ситуацій матеріальну базу служби продовжують оновлювати. Цього тижня бійці отримали чергові спецавтівки та обладнання. Рятувальникам Вінниччини передали сучасні пожежні автівки. Автопарк служби надзвичайних ситуацій поповнився завдяки фінансуванню з державного бюджету та допомоги благодійників. Ось цю помаранчеву автоцистерну передали волонтери з Німеччини за підтримки Петра Кляйна та його команди. А доправив авто вінничанин Вадим Кісільов за сприяння начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова.
Товариш голова, здоров'я бажаю.
Ще один пожежний автомобіль надійшов з Великої Британії. Він посилить рятувальну частину в Чечельнику.
У нас вже 5 чи 6 машин перероблено. Цей автомобіль предназначений як перша допомога. Так як
Він перше приїжджає, поки не приїде МАЗ, да?
він перше приїжджає, тому тут так. Тому він більше буде предназначений для ДТП.
А новенький легковик слугуватиме для піротехніків. Також сапери отримали бронежилети та каски високого класу захисту від куль та уламків боєприпасів.
Шостий клас захисту, на даний час найвищий клас захисту. Металокерамічні пластини спереді і ззаді, кевларовий захист шийного відділу, кевларовий захист плечового відділу, кевларовий захист пахового і бокові відділу.
А ще моцно, да, зробили?
Да, шия хороша, тут все досить якісно зроблено. Кевларові вставки в боковушки і паховий захист, система швидкого скидування.
А оце раніше боковушок не було, тут просто тканина була.
Не було. Були просто тканина.
Шоломами та бронежилетами забезпечили весь особовий склад частини піротехнічних робіт, бійці якої беруть участь в розмінуванні деокупованих територій.
Для сапера це найважливіше під час роботи з вибухонебезпечними предметами, тому що на даний час дуже багато встановлених мінних пасток, інженерних загороджень солдатами російської армії, які можуть спрацювати і завдати шкоду здоров'ю або навіть життю сапера.
На озброєнні бійців ДСНС відтепер і два комплекти рятувального інструменту.
Призначений для перерізання, коли попала людина в ДТП, для визволення з конструкції автомобіля. Це тільки ріже, є ще ось домкрат, акумуляторний, воно мобільне, воно ні до чого не прив'язане. Це важливо, тому що в різних умовах буває, немає електрики, людині треба надати допомогу. Взяли, і воно працює.
Для перевезення та порятунку людей на водоймах бійці служби отримали надувний човен. Також матеріальну базу чергових частин підсилять генератори.
Привезли 9 нових, і ми вже їх розподілили, яку частину.
Воно під рукою всегда, ти знаєш, що цілодобовий режим роботи ДСНС.